Вітаю, малята! Сьогодні в нас новий комплекс ранкової гімнастики з гімнастичною палицею. Перша вправа – піднімання голови вгору з підніманням палиці вгору. Вихідне положення ноги разом. Руками тримаємо палицю, не доходячи до кінця обома руками. Тримаємо палицю внизу. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба в сторони. Вихідне положення ноги нарізно. Палицю тримаємо за спиною ось так під ліктями. Вихідне положення прийняли. Вправо, вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – ходьба по гімнастичній палиці приставним кроком. Кладемо палицю перед собою на килим. Стаємо на кінець палиці обома ногами, руки ставимо на пояс і йдемо приставним кроком у праву сторону. Робимо дрібні кроки. Дійшовши до кінця палиці, робимо приставні кроки у ліву сторону. Так само дрібними кроками. Дійшовши до кінця, сходимо з гімнастичної палиці. Наступна вправа – присідання. Вихідне положення п'яти разом, носки нарізно. Так само тримаємо палицю за кінці, внизу. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – стрибки. Стрибати будемо через палицю. Кладемо палицю на підлогу, ставимо ноги разом, руки на поясі і робимо стрибок вперед та назад. Виконуємо у повільному темпі.
Виконуємо ходьбу. Раз, два, три, чотири. Ще раз стаємо перед палицею. Ставимо руки на пояс і так само в повільному темпі робимо 4 стрибки. І ходьба. Раз, два, три, чотири. Зарядка закінчена. Робіть зарядку кожного ранку і будьте здорові!